Ремонт балкона завершено, приймайте. Заходили сюди на третій етап робіт, тобто на внутрішні роботи, облицювання, укладання підлоги, утеплення. Вже мали основу у вигляді металевого каркасу. Приймаємо ми балкон в такому вигляді. Є каркас під скління, є каркас під підлогу, і це здорово. Скління РХАУ двохкамерний 60 мм. І ми починаємо, як завжди, з того, що утеплюємо підлогу. Екструдований пінополістирол 50 мм проміж цього каркасу і накриваємо ОСБ плитою. Під вікнами в нас знаходиться металевий каркас, який також потрібно утеплити, зовні профнастіл. Ліва сторона також обов'язково має утеплитись, хоч вона, можливо, і до сусідів виходить, але це не так принципово, бо промерзає вона звідси. Класно, до речі, що зробили розширювач по верхній частині вікна, це дасть змогу утеплити її також, підшитись, зробити все по-людськи. Тому добре, що подбали про це заздалегідь. Я завжди на цьому наголошую. Дяка хлопцям, що робили до нас. Тут вже був металевий каркас під підлогу, тому не довелось виконувати зварювальні роботи на третьому етапі, на чистовому. Вклали ОСБ-плиту і накрили зверху ламінатом. Ламінат взяли 33 класу. Він доволі і вологостійкий, і його можна використовувати, не <clears throat> вагаючись в таких приміщеннях, як балкони. Але підігріву тут не робили, хоча, в принципі, могли б, тому що замовники вже зробили двокамерне склопакет, поставили. Все одно зробили утеплення, незважаючи на те, що підігріву нема, тому що треба відсікти в першу чергу точку вологи, вуличну оцю холодну температуру, мінусову, її потрібно залишити на вулиці, для того, щоб на внутрішній вже поверхні облицювальних матеріалів не випадав осад. Саме для цього я хотів би на цьому наголосити. Не для того, щоб зберегти там тепло, яке виходить з кімнати, да? Це одна функція дуже прикольна, але його потрібно зберігати саме для того, щоб внутрішній матеріал не набував вологості. В якості облицювального матеріалу ми вибрали ПВХ-панель. Дивіться, який прикольний колір, вона така прям світла-світла.
І, ну, як на мене, на невеликих таких приміщеннях, як балкони, такі світлі кольори, вони найоптимальніші. Стеля біла, сушарка стальова є. Я не можу вам передати, чи є якийсь запах через відео, але запаху зараз нема, є просто запах чогось новенького. Ну, тут, звичайно, є силікон, і піна, все це трошки має свій запах, але саме ПВХ-панель, вона нічого не виділяє, тобто вона не має зверху фарбування, це така плівка, яка не має запаху сама по собі. Зовнішні кути, як бачите, зробили в колір. Кутник такий дуже, ну, акуратний вийшов. Старти також взяли в колір, і внутрішні кути з'єднання всіх панелей також зробили стартами в колір. Тобто виробник має цей колір в наявності по стартам, тому просто все в базі як було, так і взяли. А тут взагалі вийшло без кута зробити, просто панелька за рахунок того, що кути 90 градусів, вона рівно зарізалась і вийшло без кутника навіть дуже так акуратненько. З лівого боку балкона тут планується шафа, тому зробили замовники склопакет матовий. От хотів показати. Багато хто питає, як зробити нішу під шафу, то, як на мене, одним з найкращих варіантів буде саме матовий склопакет. Він, на відміну від сендвіча, має нормальну звукоізоляцію, він може бути також двохкамерний, я не бачу, який тут саме вибраний. Тобто і теплоізоляція в нього буде така ж, як у звичайного склопакета. Якщо не робити в цій зоні стаціонарну прям шафу-шафу таку, знаєте, вбудовану, то можна було б зробити полиці і світло з вулиці, воно б падало на ці полиці, було б доволі прикольно так. А ще дуже прикольно те, що в нас є можливість взагалі працювати, жити своїм життям і робити собі ремонти. Дякую ЗСУ, що в нас є така можливість. Як завжди, дякую нашим замовникам, що вони довірили нам хоч частково, але трансформацію свого балкону. Побачимось в наступних оглядах. До побачення.